Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас з вами купа новиночок. LAMEL, Colour Intense, Essence. Тож, давайте дивитися, що я вам сьогодні принесла. Взагалі це відео мало би бути типу із розряду різні відео про різні бренди, але я вирішила все запхати в одне відео, бо поки я сяду знімати з моєю вдачею пройде ще рік, тому показую. Від Colour Intense у нас ось така Fluffy Puffs пудра розсипчаста, прозора, її тут 4,5 грами. А далі також від Colour Intense Cake Gloss у 206 відтінку Juicy Cherry. Ну, досі вона мені шампунем від Garnier пахне. Аж занадто сильно. Далі у мене тут є дві супер новиночки. Сьогодні буквально забрала. Це білий гелевий олівчик від LAMEL 407, на який ми так довго чекали. А потім з нової лімітованої серії желейні рум'яна, желейні чи гелеві. Типу, знаєте, наче мілк. Я зараз відкручу. Коли я замовляла, саме на ось ці була ціна менша, ніж на ті, що в постійній колекції. І вони мені пахнуть, не знаю, якоюсь смородинкою, з чорничкою, от як хімозні чаї. І я вже сьогодні з ними проходила півдня. З нової серії Essence ось такий хайлайтер, який нагадує dupe на знаменитий хайлайтер від Ріани. У LAMEL в ось цій же новій серії також аналог вийшов, тому я вже його не купувала, буде в нас цей. І взяла з серії Meta Glow від Essence мультихромний олівчик. Було багато різних відгуків. Я вирішила взяти один спробувати. І також мені до замовлення LAMEL поклали олівчик для брів 404. У мене колись такий був аналогічний від LN Pro, але дуже рудий. Тому сьогодні будемо ним малювати брови. Для губ взяла 114 олівчик в дереві від Glambee і взяла палетку тіней від Inglot. Ось таку, це мені віддала подруга.
Тут два матових відтіночка і сяючий. Спробуємо сьогодні, бо я тільки сяючий один раз пробувала, а всі інші хотіла спробувати разом з вами. Тож давайте почнемо сьогодні з обличчя, бо очі у нас будуть досить такі простенькі сьогодні. Я нанесла досить темний для мене тон від LN Pro, тільки тому, що пудра нам зараз все висвітлить там, де потрібно і не потрібно. Я з нею виходила на вулицю, і мені не зовсім сподобалось те, як вона виглядала на моїй шкірі. Але спробуємо ще раз, можливо, для відео вона більше підійде. Нанесу так під очі. І одразу ж викину цю пуховку. Візьму такий відкос, бо не хочу вимазувати стік, мажучи об себе, тому так трішечки викручу. На ньому була ще така пимпочка, але вона теж летить в смітник. Я обрала саме цей відтінок, бо в мене таких тінтів для губ немає. Тому мені здалося, що це повинно бути прикольно, бо я хотіла такі купити. Я бачу, що якось він скочується такими шматками на обличчі. Чи то тон, чи то так пензлик набирає його. Але виглядає наче непогано, досить таки натурально. По суті, я коли дивилася на такі ж рум'яна від Milk, вони аналогічно виглядали на шкірі, тобто можна було зблизька побачити, що такі шматочки все-таки є. Давайте ще ось так. Можливо, краще їх наносити пальчиком? Ні. Ні. Стало ще гірше, коли ти їх наносиш зі стіка, цих от шматочків рум'ян стає ще тільки більше. Видно? Я чомусь думала, що буде більш пігментована. А давайте захайлайтимось. Ні.
Ну, я думала, він пензликом буде погано набиратись. Це така красива розсип блискіток. У мене є красива розсип золотих блискіток, а це прямо такі холодні білі блискіточки, думаю, на Новий рік саме те. Він у мене вже впав. Майже цілий. Давайте все-таки спробуємо намалювати брови. Я зроблю це за кадром, бо це надовго. Ну, відтінок начебто і непоганий. Ну, таке щось типу. Якась імітація волосків. Бо, якщо чесно, я всі свої олівці десь трошечки просрала. Тут десь був тільки чорні перуки. І на тому все. Чи вони у мене позакінчувались? Пензлики з Аврори. Менше мити. Давайте зробимо форму цією манюнею. Я нанесу трішки білого олівчика в якості бази. Він мені, до речі, дуже нагадує той, що від Glambee, він теж такий дуже маслянистий. У мене є Glambee. Ой, блядь. Момент. Я не так часто білими олівцями користуюсь. От, візуально, що однаково наносити, то по текстурі вони супер схожі. Мені здається, цей навіть трошечки більш маслянистий навіть, чим Glambee. Засрати всі брови, оу є. Ну так трішечки. Тут відтінки, один типу більш холодний, інший більш рудий. Візьмемо більш холодний. Ну, пігментовано.
У мене до цього тіней від Inglot не було, тому я хз, які вони повинні бути. Але зараз щось намутимо ними. В принципі, нашаровуються вони непогано. Ай. Уже пальцем ткнула. Молодець. Фігонемо трошечки сяючого. Трошечки. Зовсім. Сяючий тут, до речі, непоганий. Хоп, хоп. Чисто новорічний макіяж за 3 секунди. Під брівку зараз фігонемо хайлайтер. Що ми робимо далі? І ми будемо малювати графіку. І поверх графіки я вже буду наносити цей олівчик, щоб краще було зрозуміло. І поверх графіки я вже буду наносити ось цей олівчик, щоб було краще видно його колір і переливи в кадрі. Ну і зараз швидесенько теж щось поза кадром намалюю, бо в мене надто тремтять руки і треба скручуватися в рогалика. Да. Я намалювала просто найлінивіший варіант графіки, яка тільки могла бути. Дістаємо цю фіговину. Це, типу, повинно бути щось із розряду, як у Глембі. Але не Глембі. Тут в жопки повинно. О! Стругачка. Цей відтінок повинен бути схожий на 102 відтінок рідких тіней від LAMEL, але без дебільної коричневої бази.
Дехто в коментарях писав, що олівчики сухі, але начебто вони непогані. Бо іноді, коли ти по матових тінях фігачиш олівцями Глембі, то олівець набирає на себе ті тіні і перестає малювати, поки ти їх чимось не знімеш. <clears throat> Намалюємо губи, доробимо очі. З цією формою губ одні проблеми. Так, наносимо наш червоний. Він наче вже не так сильно смердить, як на початку. Але цей смак, який ти відчуваєш в роті, це жах. В кадрі гарніше виглядає, чим коли я дивлюся в зеркало на себе. Бо тут вже видно і волоси. Ось як лишило відтінок лягає, можливо, звичайно, треба було його на супертемну помаду. Це опахало наліпила. Ще й так загнула. Півморди закрили. Коротше, я вже не хочу клеїти ніякі там блискітки, нічого. Давайте дивитися, що вийшло ближче. Бо я вже, чесно, не можу з цією фігнею в роті сидіти, це жесть. Ну що ж, ми з вами закінчили. І того висновки. У фаворитах у мене поки що ось цей от олівчик від Essence. До речі, давайте його викрутимо, подивимося, наскільки тут багато. Ну, так, трошки.
Він непогано виглядає, хоча дуохром зловити важче, чим з аналогічними олівцями Glambee потім. То мені тут ще сподобався ось цей хайлайтер від Essence, він гарнюній, хоч трішечки в мене вже покоцаний, тут його 4 грами, і я буду ним користуватися в зимовий період. Палеточка Inglot непогана, але я коричневі не особливо то і люблю. Можливо, буду брати з собою в поїздку. Рум'яна. Ну, у будь-якому випадку вони коштували не стільки, скільки коштував Мілк. А мені не зовсім сподобалось те, як виглядають ті шматочки, але начебто їх зараз не видно на обличчі, особливо під хайлайтером, тому, думаю, буду в основному користуватися на чисту шкіру. Ну і на губи наносити. Можливо, я ще якісь із постійної колекції LAMEL візьму, але, знаєте, чисто погратись. Ну, а це і навіть не знаю, що і сказати. Ну, візуально виглядає непогано. Здалеку. Зблизька, ну, теж непогано, але на чистій шкірі вони мені сподобалися більше. Можливо, спробую наносити на інший тон. І подивимося, що з цього вийде. Продукти від Colour Intense. Оце просто жах жахливий, буду хіба що для відео використовувати. Сподіваюся, що дуже швидко закінчиться він. Пудра, ну такое, поки що не знаю. Начебто непогано, до речі. Оцього разу під очима дуже непогано. На лобі вона в мене тут жахливо взялась, бо я її прям нормально так навалила під очима гарно. Тому буду використовувати далі. А в описі під відео будуть повні назви всіх продуктів, які я сьогодні використовувала. Там же є посилання на мої TikTok та Instagram. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, якщо ще не підписані, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!